Притча про закваску, викладена у Євангеліста Марка. Це четвертий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий віршики. Скористаюсь своєю книгою. В чому суть притчі? В тому, що жінка бере три міри муки, кладе їх в катку, щоб доки не скисне все. Під жінкою, розуміється, церква. Під трьома мірами, розуміється, три сини Ноя – Сим, Хам і Яфет, які врятувалися під час всесвітнього потопу. Також три міри борошна – це все людство. Тісто, що підійшло і скиснуло, це благословенне Духом Святим людство, що увійшло до церкви. Підняття тіста – прагнення людини до Бога, а вскисання – це прояв життєдайності Духа Святого душі людини. Живе тісто і жива душа. Вскисає тісто, а символічно душа не мертва на добрі справи, а живе і живиться Духом Святим, який піднімає її до гори духовної. Рост відбувається через покаяння, через любов до ближнього. І так Господь веде людину до себе, до Царства Небесного.